Важлива і цікава тема для тих, хто збирається приїхати в Канаду і хоче знайти собі хостів. Як це зробити? Я розповім, як це робили ми. По-перше, вам потрібно зайти на Facebook і вбиваємо назву групи, наприклад, Canada Host Ukrainians. В цій групі колись знайшли ми собі хоста, і одного, і іншого, бо в нас було два хоста. Додаєтесь до цієї групи, приєднуєтесь і пишете свій запит. Наприклад, які рекомендації дам я? Ми спілкувалися з нашими хостами, які нам відреагували на наші пости, і що вони рекомендували. Коли ви пишете свій запит, ні в якому разі не пишіть щось на кшталт «одинока матуся з двома дітьми шукає хоста». Кінець. Таке не пройде. Вам потрібно сформувати запит такий, щоб людина, прочитавши ваш пост, одразу зрозуміла всю потрібну інформацію для неї про вас. Наприклад, ви дівчина 25 років, яка шукає хоста в Калгарі. Так і пишете: я така-та така, мені стільки-то років, шукаю хоста в Калгарі, готова сплачувати невелику суму або на безкоштовній основі, як вже вас піде, але краще додавати оцю невелику суму, тому що якщо ви ще встигли, вам дадуть 3000, і ви зможете хоч щось сплачувати. Можливо, це не доведеться робити. Якщо ви дуже сподобаєтесь хосту і ви почнете нормально спілкуватися, навряд чи з вас будуть брати гроші одразу. Це такий допоміжний варіант для вас. Коли ви це вказуєте, людина вже розуміє, що ви не просто халявщик, що ви можете щось їй дати. Далі пишете, що ви вмієте. Наприклад, я вмію прибирати, можу готувати вам, не знаю, вигулювати собак. Фу, ну, для прикладу чисто, що коли у вас нічого немає, що ви можете одразу зробити, щоб дати цій людині. І ви вже розповіли. Далі пишете: я не маю шкідливих звичок, не курю, не п'ю, але краще писати правду, тому що якщо ви палите, напишіть про це. Все одно людина про це дізнається, коли ви будете палити в неї вдома або на вулиці, де ви там будете жити. І це може дуже погано на вас відразитися, якщо ви збрехали одразу. Це дасть вам плюс. Пишіть, як є. Тут, в принципі, багато людей вживають алкоголь, багато людей палять, тож не думаю, що це буде дуже сильна проблема. Але важливо правду писати. Далі пишете про себе ще якусь інформацію, наприклад, чим ви займаєтесь, які у вас хобі. Особливо важливо, вписуйте термін, на який ви хочете приїхати до хоста. Це дуже допоможе. 2 місяці, пишіть 2 місяці, 2 тижні, пишіть 2 тижні. Ви повинні себе поставити на місце хоста. Що ви хочете прочитати з цього поста в людині, щоб вас зачепило? Тому що уявіть, скільки людей пише у ці пости, І якщо кожен пише, ну, не повну інформацію про себе, що хост буде заходити і кожному писати, а розповісти мені більше про себе чи як, таке не буде. Я бачив просто, як це робиться. Він заходить <laughs> на телефоні і отак просто проскальзує, дивиться фотку. Це дуже важливо виставляти фото на справжнє фото, без всяких фільтрів. Просто звичайну нейтральну фотографію. І без купальників, без всього цього, якщо ви жінка. І отак просто пролистує, шукає фотки. От якщо фотка більш-менш нормальна, він зупинявся і вже читав опис. І особливо важливо, пишіть опис на англійській мові. Ви можете писати і на українській, і на англійській, але англійська – це максимально важливо. Бо, ну, ви уявіть, як він буде перекладати. Ну, бачите, це тут хто що виставляє. Таких груп багато, шукайте. Краще я вам порекомендую знайти всі групи з того міста, куди ви збираєтесь їхати, і там у всіх групах почати писати ці пости. Я б рекомендував оновлювати пости десь раз на тиждень, не кожен день, бо воно може остогиднути, якщо людина кожен день шукає хост, він буде вас бачити, і ви вже не будете виявляти такої уваги до нього. Але раз на тиждень це плюс-мінус нормально, і групи вас не будуть блокувати ваші пости за дуже часту публікацію. І хочу сказати, щоб ви не мріяли, що ви знайдете хоста за один день, 2 дні. В нас зайняло це, по-моєму, десь 12 днів чи щось таке, але ми усюди писали і робили помилки, що часто писали, нас і блокували, не давали постам пройти, але це наш досвід. Тож прислуховуйтесь до того, що я вам сказав, думаю, це може пройти. Але, чесно кажучи, не знаю, як зараз ситуація з хостами, тому що, наприклад, наш хост, він перший наш хост, він досі дивиться ці групи, але, як він нам сказав, що це він просто вже для себе дивиться, навряд чи він когось візьме. Так, вже пройшло багато часу, багато українців жили у всіх хостів, які тут є, я думаю, можливо, не по одному колу, але все-таки надія, я думаю, має бути. Ви нічого не втрачаєте. Ви пишете собі, ну що з вас буде? Нічого. Одразу поставте собі за мету, наприклад, місяць. Я буду місяць це писати всі групи і буду чекати місяць мінімум. Бо якщо поставити собі 1-2 дні, ви побачите, що ніхто вам не відповідає, а ще більше люди можуть вам писати під постами всілякі Дурниці і всілякі образи, як це часто буває, і це вас може ще демотивувати. Краще просто пишете і чекайте. Читайте коментарі під вашими постами, тому що іноді хости пишуть коментарі, а не в особисті. Але будьте обережні, поганих людей вистачає, особливо якщо ви хлопці, вам будуть там взагалі. Бажаю вам успіхів. Всі, хто хоче, я впевнений, всі знайдуть, щось придумають, якось доберуться, знайдуть усі шляхи, щоб це досягнути своєї мети. Підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, пишіть коментарі, це дуже допомагає просувати канал. До зустрічі!